Приветики, мои бусинки, я пропала на 2 недели. Я сама не заметила, как пролетели эти прекрасные сказочные дни. Сегодня я до вас с хорошим настроением. Я дуже гарно виспалася. Розпаковочка, дуже багато корисних речей для масажу, косметика, сережки, очки. Супер, всі ссылочки будуть в описании. Що було за ці 2 неділі? Нічого я не похудела, как вот это стоит, тот вес так стоит, но мені нравится, не знаю, може, що я трошки підтягнулася, там все інше, короче, меня полностью устраивает. Я накачала себе губи, трошечки добавила себе верхнюю губоньку, подкрасила то все олівцом, помадки нові тоже вам покажу. Делала губы ровно год назад. Я колола 1 миллилитр. Я колю только Ювидерм. Он у меня очень хорошо розчиняється. Він для мене дуже м'ягенький і я вибираю тільки Ювидерм. Беру 0,5. То есть я беру два шприца по 0,5, потому что я всегда переживаю, що буде дуже забагато. Да? А в прошлый раз мы делали, мне поднимали верхнюю 0,5 и нижнюю сюда в серединку 0,5, а сегодня, вернее неделю назад, мы сделали мне только верхнюю губу и добавили 0,4. То есть у меня еще 0,01 остался. Може, я ще піду десь його сюди вниз хляпну, но поднимали только верхнюю губу, так как нижняя у меня от природы дуже длинная, и она не поддается, щоб її вивернули. То есть, якщо чим більше в неї заливати, тим більше вона буде як в качки висіти. Вот такая SPF защита корейская, попрошу заметить, она очень легкая, она не жирная і вона дуже гарно лягає, навіть так трошки, я би сказала, замазує пори, що потім по ній дуже круто лягає цей, ну, тоналка там чи ще щось. Того попрошу заметить. Я брала маленькую, а это я пошла и купила полную. Вчера я купила себе хайлайтер, вот такой вот бронзирующий Top Face, оттенок 104. Я хотела именно вот, щоб він був чорний, знаєте, я так собі типу скулу рисую, которая там деколи є, деколи нема. Но сьогодні дуже гарно спала, то, короче, трошки запухла. Мне знаете, что снилось? Что у меня во дворе стоял жираф, прям по-настоящему жираф, и я его хотела, ну, типа, выгулять. Я его, короче, вела цього за мотузка на річку, щоб он, типа, погулял. Face, все знают нашумевшие помады. Я взяла в оттенке 01. У мене тут зараз на губах вже їх два. 01. Це такий у нас типу нюд. Ну він такий ніжно-ніжно коричнево-жовто-рожевий, мені не дуже подобається. І нашумевшая Top Face, оттенок 4, пыльная роза. У меня в виде тестера, так как не было. Ну, я типу нову її взяла, але просто в такому форматі, бо з тою білою кришкою не було. То от взяла пильну розу. От вона нижче. Бачите, вона така трошки з фіолетовим. Це матові помади. Вони дуже гарно носяться, вони дуже приємні, не сушать шкіру, тільки коли от ви їх намазали, треба Какой-то салфеточкой промокнуть, чтобы забрать вот этот как бы жирный слой, да. И они встают прям такие, ну, такие хорошие. Мне нравится Top Face, помады мне дуже подобаються. Шляпку эту я купила в Польше в магазине Action за 120, на наши деньги 120 гривен вийшла. Плаття з люксового брендового магазину. Розмір S, бачите, трошки велика, але я сюди таку зроблю дві виточки невеличкі, і воно буде триматися. Класно, що я її одела, это платье одеваю без лифчика. За счет того, что оно сзади шнуруется, я затягиваю его так, что моя кормящая в прошлом грудь ще очень даже ничего смотрится. Ну і взагалі воно таке, типу, довге, бачите. Дуже гарне платтячко заважило. Я не знаю, ну це в день завозу було, скільки воно, може гривнів 70 заважило. Дуже славна вещь. Я рекомендую на лето вот такой сухой шампунь, то прям дуже необхідно. И голову каждый божий день спека невероятная, голова жирнеет, а шампунь у мене 3000 набор шампуней, короче, мене вже жаба давить. То я купила собі таку підпшикувати. Чим ця краще за всі інші? На чорних волосах нету такого белого талька, который распыляет. То есть вот это вот прям нету здесь только талька, а эффект хороший. Вот такую сумочку. Ссылочка будет в описании. Там есть три расцветки, я взяла з голубеньким. По якості вона як тряпка, сразу говорю, що шнурок тряпочний, що сама вона форму не тримає, але в цілому у мене дуже багато всяких таких в стилі бохо, бахрома, одіянь, босоножки, і вона от прям дуже чудненько виглядає. Вместительно мені сюди влазить телефон, наушники, айкос, ключи, короче, все, что надо порядочной женщине на проходку. Так что в целом она стоит что-то 150 гривен, настоятельно рекомендую. Девочек, которые делают самомассаж по моих самоучителях, у меня для вас есть новинка, и скоро на канале я выпущу новые видео. Это называется кокосовые полусферы. На TEMU есть похожий прибор, я вам оставлю ссылку в описании. Это вот такого рода чаша. Я себе взяла именно кокосовую, так как я практикую, мне надо, чтобы воно було. Ну, клієнтів заманювати чимось треба, треба постійно піднімати уровень, да, вчити щось нове, вчити щось інше, для того, щоб приходили до вас нові клієнти. Коротше, це така класна штука. Вчора вже тестила на своїй дівчинці її. Дуже зручно. Альтернатива гуаша. Вот гуаша вы берете, шкрябаете, получается, да, а здесь двумя ручками вот так Подтягиваем, крутим, оно еще плюс вакуумируется, прилипает. Я сниму отдельный ролик, но вот эта вещь просто супер классная. Даже самой себе уже легче, потому что вы работаете двумя руками. И оно прям присасывается, такая дивная вещь. Жалко, що я, короче, раньше ніде її не юзала, не бачила, але це от прям must have. Це я замовляла в Україні, в Запорожье. Ссылочку на интернет-магазин оставлю, для украинцев можете заказывать, а кто там, ну, не с Украины, да, то с Temu аналог деревянный. Палка, которую вы все уже почти себе купили, что я вам говорила, и на Temu я заказала вот такую поменьше. Чем она для меня удобнее? Эту на данном этапе я использую для спины, для пациентов, так как она большая, и я могу зацепить больший объем тела. А вот это супер удобная для ног на пациенте. То есть уже палка та на дві ноги не залазить, а тільки на одну ляшечку. І гарні шарики, гарне розположення, дуже удобно тримати її, вона така дуже цупка. Короче, вот прям мне очень нравится, сейчас ее использую для своих пациентов. Классная вещь, маленькая, видите, она поудобнее даже и на бочки, на ляшечки, так что ссылочку оставляю в описании. Еще тоже приспособа, типа как того, очень хорошо работать на ножках. Вот так прям трете. Ну, короче, классно. Можете заметить. І якість така доволі непогана. Вони, здається, по 200 з копійками стоять, тобто вони трошки дорожчі. Таку вещь, це шляпа на ночь, одеваете ее, короче, і цей, <laughs> ладно, так и быть. Одеваете, щоб не отікали. Я спала в ній дві ночі підряд, і я вам скажу, що це дійсно действует. Я просыпалась в разы меньше. Ну вот не было такого отека прям под глазами, как без нее. Чуть-чуть, конечно, неудобно, и важно, чтобы мужу предупредить, что вы спите в этой вещи, потому что в мене Олег тут трошки висадився. Выглядит это приблизительно вот так. Сейчас все губи сотру. Короче, таке. Це я дирку відрізала, тут ще була перепонка, але воно мені в носа давило. Застягивається. От, і так собі спите. Так, щоб на підбородок, ну, ви ж будете спати, не будете говорити. Самое смешное в этой истории, это вот эти вот, с утра вы как будто <laughs> продиджи. Я тако зранку встаю в туалет, а Олег такий: "Ёб твою мать!" Я кажу: "Це маска Вова, спи." <laughs> Дійсно допомагає. Не знаю, як спати на постійній основі, але використовувати її, до прикладу, перед якимось там событием чи ще щось, то дуже, очень даже ничего. Посмотрите, какие шикарные серьги.
Синій пластик, дуже так воно, бачите, мерцає, вони об'ємні, такі нарядні. Маю синю сумку, то, в общем, докупила ще собі сережки. Всі ссылочки будуть в описанні. Тут я робила олівцем Side On 39. 39. Він такий, типу, коричневатий, ну, гарно наноситься, непогано. Обязательно чистити язичок треба. Не тільки зуби, но й язик треба чистити. Вона, до речі, дуже хорошо нальот забирає. Дуже мені сі подоба. Очки. Классные. Если вам даже кто-то флек под глазом поставил, никто не заметит. Гарний колір, такий богатий, богатий. Хороша така амбрешка. Взагалі вони виглядають дуже-дуже достойно. Тобто такі, знаєте, не прям пластмасові, як є дешеві, дитячі, а такі вже стилячі. Мені очень нравится. На басейн чи під якусь таку зелену там, ну, щоб підібрати зелене. Заказала ще ось такі зелені з коричневим, з тигром. У нас тут ще, бачите, леопард біжить, щоб я його вигулювала. Трошки мені не подобається особисто по моєму цветотипу, цветокоррекції лінза. Я така трошки, знаєте, як той сліпий дід вже з мінус 30 на оба глаза. <laughs> З катарактой. Вот. То чуть-чуть цвет не подходит. Но в целом сама моделька очень симпатичная. Там есть огромное количество расцветок, так что можете подивитися. І я нечаянно заказала їх дві пари. От, дві одинакові. Як я так втикнула, не знаю. Ну, якщо хочете, за 200 гривень вам продам. От у них плюс-мінус так і коштують. За 200 гривень новою почтою вам відправлю. Зато не будете чекати місяць. Ну, в цілому такі стиляжні, моднячі. Ага, зеленый. Видите, у меня в этом году зеленое, зеленое настроение, зеленая душа. Ну, ці прям вообще пиздец, красота невероятная. Трошки форма хотіла би я, щоб вона була більша. Так би мені більше пасувало до форми мого обличчя. Очень красивая зеленая линза амбре. Золота ця фурнітура, але вона прям така по-багатому, поняли? Типу, ну, такі очки, типу, не дешевіонські. Такі стиляжні. Эти прям настоятельно рекомендую. Там цвет вроде бы зеленый, черный и коричневый был, и все. Це була спонтанна покупка, але мені йде, ви поняли? Тут прям, не знаю, дизайнерское решение. Здесь линза такая, оправа другая, короче. Тут, блядь, болты, тут углы, тут коричневе, тут золоте, тут, короче, все на світі. Ну, в цілому, от мені, бачите, коли вони більші за трошки мою <coughs> височную скважину, да, то поярче. Ну, неплохо смотрится, мне нравится. Расцветки тоже разные. Я взяла тигровый. Ну, женщина-тигр.
Тигр, женщина-тигрица. Заказала собі такий білий олівець, типу всередину глаза. Він вообще не малює. Я вот сегодня рисовала, тільки око слізиться. Поэтому даже рекомендовать не буду. Но вообще косметика с Китая не всегда есть хорошо. И коричневая матовая помада. Я хотела, думала, что она будет коричневая матовая помада. Такая вот. Короче, верх поверх. Ну, вона висихає, ніби держиться, але якийсь такий колір. Не дуже гарний цвітотип, тому що виходить, що зуби жовті, а я дуже не люблю. Помада додає желтизни зубам, знаєте, так як у мене свої красиві зуби, вініри не стоять, то мені треба вибирати колір, щоб казалось, що у мене голлівудська улыбка. Красиві, це плетена кожа нова. Ну, словила. Не все потеряно. Під шляпку на басейн. Макраме. Їх юзала, виходила в них на золотому фоні такі чорні пластикові булечки. Ну, вони такі теж. Такі порядочні, знаєте. Предлагав їх продавець, прийшло, глянь, таке уйобство. Маленьке, таке бідненьке, таке, коротше, ну от прям видно, знаєте, що ніби з автомата монета його делали. Ну, вообще, они никудышние. Я їх даже носить не буду, та так вам взяла показати, бо взяла. Дуже гарні ось такі. Це слони з зеленим. <laughs> З зеленим бриллиантом. Стекло бутилки після алкоголіків, знаєте, <laughs> здали стеклотару з Жигулівського пива, знаєте, Хмельницького. Переплавили, коротше, зробили Юльки кошачий глаз. Ну, вони дуже красиві. Тут здалека навіть не видно, що то слони, але вони от дуже гарно грають той стекло. І мені зелений, кстати, идет. Я така сразу трохи свіжею, знаєте, даже можна під мишками не бризкати, вже серьгу одела і посвіжела. Там в мене в корзині висіли, я їх довго-довго-довго хотіла, я їх втелила. Вони недорогі, що 70 гривень. Крокодайли. Ой, ну это вообще. Ну так от. Надо жирафу ще собі заказати, знаєте, не зря ж той сон приснився. Отакі крокодили. Оці от дуже гарні. Може, не всі такі екстремальні, як я, но Дуже гарненько смотриться. Сказала, розказала, трошки вас повеселила. Всі ссылочки будуть в описанні, якась гніда мене вкусила. Ой, сьогодні ще хочу щось поробити. Навіть не знаю, з чого почати і чим закінчити. То жара лежала, це, блядь, при смерті, знаєте, з тахікардією. То вже не жара, то вже то, то вже то. А, кстати, в мене новий апарат. Юля хотіла в машину, а муж купив їй кофе-машину. Ха-ха-ха-ха. Siemens. Там у нее вон, на сенсоре разные модели. EQ6 Plus S100. <laughs> Така модель. Это для молока. В кружку набираю молоко, ставлю, и оно получается уже то капучино, макачино, типа делает этими ярусами, взбивает пену, само внутри взбивает, просто типа з цієї шланги окремо молоко сосе. Зерна повністю насипаються туди цілі зерна, і вона сама тобі їх мле. Тут у нее вода заливається, но саме що дурное, вона дуже сситься. Ну, я так називаю, що вона сситься. А що сситься, зараз покажу. Тако трошки, щоб це. Включаєш, вона себе полоще. Виключаєш, вона себе полоще. Тобто вона це дуже чистоплотна, дуже це любить підмиватися. І куча розход води йде, поняли? Бо постійно в цьому блокі треба ту воду виливати. Тобто а вода на секундочку в мене покупна. Я в пляшках купляю, ці 5-6 літрові баклажки води купляю, бо не заказую вже воду і фільтрів в мене вдома не стоїть. Тут трошки, коротше, мене це його. Кофе. Вибираю собі кофе, там велике, маленьке, сильніше, не сильніше. Типу, коротше, тут геть температура отжимання цього ставиться, нажимаю старт. Зараз воно почне колотитись. Hot not water, please. Relief water. Ага, хоче води. Я тебя напою. О, що, хватає води? Давай. Старт. О! Техніка, блядь. А? Terminating desperation, please wait. Коротше, таке говоряще, дай води, дай їди, помий мене, підмий мене. Коротше, таке, вот, знаєте, інтересна вещь. Трошки ще незвично. У мене та класна теж така була, вона як турочка, там вона робила тільки еспресо, да? Тобто насипала вже туди подрібнений каву, закручувала, воно її вижимало, і тільки чорна кава. Я собі додавала молоко, і все, і теж було дуже даже нічого. Що таке? Бляха, вже хочеш, щоб я тою реліф помила. Ти подиви на нього. Переводняк води, от скільки я води виливаю, поки воно мені щось зробить. Давай вже зроби мені каву. Давай.
Таке чистоплотне, поняли, не? Давай, ссы. А, и здесь можно делать сразу на две кружки. То есть, типа, есть функция, там два этих соска можно поставить, чтобы оно, типа, на две кружки готовило. Ну, типа, тоже с молоком совсем. Короче, хотіла Юля машину, получила кофемашину, напийся кави, бери хороший кроссовок і пиздуй, щоб <laughs> аж колени хрустели. Ой, сирки. Рада бачити на своєму каналі, з вас лайк, підписка. Бажаю вам гарного дня, сонячного неба, не зважаючи ні на що. Я з вас всіх люблю, цілую. Зустрінемося скоро. Пока.